Чарівна пігулка заключається в чотирьох основних китах, на яких стоїть здоровий кардіологічний пацієнт. Перше – це активний спосіб життя без гіподинамії, тобто 75 хвилин на тиждень активного фізичного навантаження. Бажано, щоб це було кардіонавантаження.
Угу.
Це збалансоване харчування, яке включає в себе адекватну пропорцію іонів, тобто калій, магній, натрій в крові, який ми контролюємо, якщо пацієнт госпіталізований, і виявляємо, що у більшості пацієнтів є гіповолемія, вони просто не допивають на добу ту кількість води, яка потрібна, і у них є нестача електролітів, через це вони можуть відчувати і втому, а іноді в критичних випадках і судоми, і деякі дідусі і бабусі живуть 10 років і кажуть, я вже просто старий, і у мене 10 років я просинаюсь від судом, а у людини просто низький рівень калію, і він не допиває достатню кількість води. Відсутність шкідливих звичок, відсутність куріння і відсутність алкоголю. І четвертий основний кит – це планова діагностика для того, щоб не пропустити генетичну схильність або ті патології, які закономірно можуть розвиватися в деякому віці.